Поспілкувався з молоддю та вручив дипломи випускникам. Глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав Шевчук зустрівся зі студентами університету Короля Данила. Патріарх відповів на хвилюючі питання студентів. Зокрема, говорили про війну та програш Росії, українську сім'ю і допомогу воїнам та переселенцям.
Росія вже програла, тільки ми ще не перемогли. Ось ми перебуваємо в тому такому, знаєте, перехідному часі. І тому сьогодні, маючи цю зустріч, пам'ятаємо за тих, хто там під бомбами, під ракетами боронить нашу батьківщину. І справді, нехай вони завжди будуть в наших думках на першому місці, в нашій молитві на першому місці.
Блаженніший Святослав каже, саме від молоді залежить, яким буде майбутнє України після перемоги.
Тобто перед нами стоять дуже потужні виклики щодо того, якою ми хочемо бачити Україну після перемоги. І такі інтелектуальні центри, як цей університет, під світлом нашого короля Данила, тих два слова не просто поєднані в цій назві, мають бути певним вектором пошуку відповідей на це запитання.
Після тривалого спілкування зі студентами Блаженніший Святослав вручив дипломи магістрам університету.
Диплом з відзнакою отримує Кідура Василь Русланович.
Випускники розповідають, університет дав багато потрібних знань та знайомств. Студентські роки, попри усі виклики, запам'ятались їм лише приємними моментами.
Багато було хвилювань, от, так як дуже багато при нашій каденції було багато змін нових, тобто це єдині кваліфікаційні іспити, так само єдині фахові іспити, тобто було багато хвилювань, треба було готуватися і трошки переналаштовуватися на нову систему.
Університет дав мені там якусь підготовку до дорослого життя, зрозуміння, що таке дедлайн, розуміння, яку тобі інформацію треба, і типу, розуміння того, коли тобі ставлять задачу, яку тобі треба задачу виконати. Типу, і десь щось підказував на цьому шляху, і отак от. Ну і плюс зв'язки, викладачі, підказки, виправлення помилок.
Проректор університету Короля Данила Олег Андрухів впевнений, зустрічі з представниками духовенства справді потрібні молоді, зокрема в умовах повномасштабної війни.
Зустріч з тими людьми, які відповідають за нашу духовність, які додають світла в наші, в наші серця, в наше життя. Ну, однозначно, це тільки позитив. І зрозуміло, що ми пам'ятаємо про відокремленість церкви від держави, держави від церкви. Однак такі формати не те, що не перечать, а вони взагалі надихають, адже християнство є нашою споконвічною традицією, і греко-католицизм для нашого регіону є теж дуже і дуже близьким.
Нині дипломи отримали півсотні магістрів університету короля Данила.